Всім привіт! Спілкуючись з людьми вживу, в інтернеті, в якихось чатах, я стикаюсь з тим, що люди не знають, де купувати оригінальні оливи і автохімію, і там такі от супутні речі. Можна почути розмови по типу: та я в знайомого беру, там, він там возить з якоїсь бочки, це точно оригінал, або можна побачити посилання на якісь абсолютно дивні сайти, на незрозумілих продавців і так далі. І серед цієї всієї вакханалії є такий от не 100% спосіб, тому що все підробляється, але досить таки надійний спосіб купити оригінальну продукцію. Якщо ви купуєте в інтернет-магазинах, то просто подивіться, чи хваляться вони сертифікатом, що вони точно є представником того чи іншого бренду. З моїх спостережень, DocUA, Автозвук та інші магазини мають сертифікати на велику кількість брендів. Далі ви можете зайти на міжнародний офіційний сайт виробника, допустимо, Motul, і там знайти вже офіційний український сайт. А на офіційному українському сайті знайти тих самих постачальників, ті самі СТО, в яких продається ця сама офіційна продукція. І лише так треба шукати офіційні українські сайти, бо вводячи в Google назву якогось мастила, ви потрапите на сотні сайтів клонів. Може, воно там і хороше, але це відео про те, як купити максимально можливий оригінал. Нам потрібен саме сайт, який зазначає виробник як продавця оригінальної продукції. І ці сайти можна знайти лише по такій схемі. Спочатку знаходимо міжнародний сайт, потім український і далі вже там все дивимося. Ну і третє, як ви все можете убезпечити, це СТО офіційного дилера. І просто якесь толкове СТО, яке саме закупляє оливу і відповідає, якщо щось буде не так. Також я би не радив вам соромитись і нормально запитати, от де вони і що беруть, і перевірити, чи та контора є офіційним постачальником. Я розумію, що часто воно якось незручно питати, і люди часто реагують на це погано, тому що в нас в цій сфері повний бардак, але, мабуть, якось треба про це дізнаватись, щоб бути впевненим, тому що це ваша машина, ваші гроші. Я спілкувався з багатьма менеджерами топових магазинів, і коли мова йде про якісь бренди, які в нас офіційно не представлені, то я відчуваю якусь, знаєте, таку неприязнь. Типу, ну що ти питаєш зайве? Тому, в принципі, якщо є така можливість, то я стараюсь оминати бренди, які в нас офіційно не представлені, навіть якщо це магазин хороший. Де продавці не можуть там чітко ясно щось відповісти, теж стараюсь оминати, і де щось приховують, так само. Ну і що стосується масел GM, Honda, Toyota і так далі, то на них оцих самих сертифікатів в інтернет-магазинах зазвичай нема. Якщо ви з якогось невеличкого містечка хочете купити самі продукти, самі поміняти, і дилера у вас нема, вам буде досить тяжко знайти в інтернеті офіційного продавця. Але можливо. На прикладі Honda показую. Заходимо на сайт Honda.ua.
Дивимось, начебто продають машини, начебто офіційний сайт. Окей. Далі клікаю власникам, далі дилерська мережа і все. Тут начебто можна довіряти продавцям, тут люди купують нові Хонди, їх ТОшать і так далі. Але звичайно, що ми живемо в умовах, де перевірити на оригінальність уже саму тару зайвим не буде. Ну і ще хочу сказати за масло Мотуль. Улюблене всіма шикарне масло, але от саме з ним будьте максимально обережні, його дуже сильно підроблюють. Мотуль обов'язково лише в офіційних точках продажу. Ні в яких там заправках, супермаркетах я б його не купував. Ось, ну і в принципі, от така от інформація. Коротше, довіряйте, але перевіряйте, старайтесь купувати в нормальних магазинах. Модель продажу офіційної продукції максимально проста. Є виробник, є офіційний представник, вам треба всього лиш його знайти. Я поділився з вами цією інформацією, користуйтесь на здоров'я, робіть висновки, якщо щось бачите в мене якісь помилки, можливо, у вас є якась цікава інформація з приводу оригінальності цих всіх масел в Україні, то напишіть, я думаю, буде всім корисно.